Всім великий привіт! Сьогодні пропоную вам дуже смачну м'ясну страву, яка підійде до будь-якого святкового столу або ж на кожен день до будь-якого гарніру. Куряче філе, у мене тут два великих такі шматки, загальна вага їх один кілограм. Потрібно нарізати на такі шматочки і відбити молотком. Потрібні, шматочки повинні бути не дуже маленькі, так як ми будемо завертати в них начинку. Із одного кілограма філе у мене вийшло шістнадцять таких частинок. Відбиваю з одної сторони та перевертаю на іншу і також з іншої. Накриваю харчовою плівкою, щоб не розліталося все по кухні. Чорний мелений перець, суміш трав у мене була італійська, вийшло дуже-дуже смачно, тож рекомендую. Ось така саме була в мене приправа. І також, звичайно, сіль, все ретельно розминаю, щоб всі трави поєдналися з м'ясом, перевертаю на іншу сторону і повторяю процедуру. Чорний мелений перець, суміш італійських трав та сіль. І залишаю маринуватися приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. В цей час порізала я перець, в мене тут було трішки червоного, трішки зеленого. Тут неважливо, головне взяти соковитий, м'ясистий, солодкий перець. Викладаю на розігріту пательню, налила невелику кількість рослинної олії і на великому вогні обсмажую, періодично помішуючи, приблизно дві-три хвилини. Звичайно, сіль для смаку. І все, і залишаю охолонути. Також знадобиться сир, у мене моцарела. Частіше роблю з моцарелою, але ж можна замінити на сулугуні. Також буде дуже смачно. Нарізаю на зручні мені частини, я ось нарізаю на отакі смужки, і потім ще декілька смужок перерізала навпіл, так як <laughs> м'ясо відбилося, який більший, який менший шматочок, щоб було зручно завертати. І все, і тепер <laughs> беру декілька смужок перцю болгарського і сир. Тут уже дивіться, скільки у вас поміщається. І все добре завертаю у рулетик і відкладаю, нехай поки чекає, поки я накручу всі рулетики.
Якщо у вас якийсь шматочок м'яса не, не цілий, порваний, не переживайте, можна все ось так легенько звернути до кучки. Ми потім ще будемо завертати у бекон, і все воно потім, як буде випікатися, все тримається одної форми. Швиденько все покрутила, беру бекон, в мене звичайний бекон, не копчений, звичайний бекон сирий, і завертаю, ось беру одну смужку і завертаю наші рулетики. Якщо ви не бажаєте повністю обгортати в бекон, тому можете просто нарізати на смужки і зверху положити на рулетики. Буде <laughs> також смачно. Форму я трішки змастила рослинною олією, зовсім трішки, і викладаю вже підготовлені рулетики. Чи крученики, хто як хоче, так і називає, немає різниці, але повірте, це виходить дуже-дуже смачно. шістнадцять в мене рулетиків вийшло, накриваю харчовою плівкою, вибачаюсь, <laughs> накриваю фольгою і відправляю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. За п'ять-десять хвилин до готовності я фольгу знімаю, щоб трішки підрум'янилось. Але це вже за вашим бажанням. Хто полюбляє більш підрум'янену скоринку, хто менше. І все можна смакувати. Дуже смачно, м'ясо соковите. Дивіться, я тільки починаю різати, а сік уже витікає. Це дуже ніжна моцарела, соковитий смачний перець, ніжне куряче м'ясо. Це дуже смачно, тож я вам рекомендую і всім смачного!